Шановні слухачі! Темою нашого уроку є з'ясування того, як потрібно опрацювати дискретні дані з використанням програмного забезпечення Gran один. З цією метою спочатку відкриємо стандартне програмне забезпечення блокнот і підготуємо дані, які будемо опрацьовувати. Отже, введені дискретні дані. Зараз ми збережемо ці дані у текстовому файлі. Позначимо його одиницю, збережемо на робочий стіл. Далі програму блокнот можемо закрити і відкрити програму забезпечення Gran один. Для цього ми спочатку у списку об'єктів обираємо тип об'єкту статистична вибірка. Далі переходимо до створення вибірки. Створити. Оскільки ми подавали лише варіанти, отже, робимо відмітку про те, що подано варіанти, про те, що розподіл дискретний. Далі будемо прочитувати дані з файлу. Відкриваємо дані з файлу і знаходимо, де знаходиться файл. Отже, відкриваємо текстовий документ, який ми створили. Попередньо перевіряємо, що об'єм вибірки у нас має бути двадцять один, так як ми двадцять одне число вписали. Оскільки зараз двадцять два, деякий збій маємо, тому останній вибір відкинемо. Отже, маємо двадцять один об'єм вибірки. Збільшимо товщину лінії для кращого зображення. Будемо будувати полігон відносно частот. Переходимо далі. Отже, зразу розраховано вибіркове середнє, вибіркове середнє квадратичне відхилення. Знайдено об'єм вибірки, мінімальне, максимальне значення, визначено моду. Будуємо відповідний полігон. Щоб краще було бачити зображення, можемо зменшити розміри рисунка і таким чином ввести мітку, що це побудовано відносні частоти розподілу балів. Для цього ми використовуємо в мітках і записуємо відносні частоти.
Частоти. А в дужках позначимо кількість задач. Кількість, відносна частота – це кількості правильно розв'язаних задач. Окей. Мітку поставили. Зараз можемо копіювати цей графік. Це можна зробити, якщо ми виділимо активне вікно, розглянемо виправлення і скопіювати поточне вікно. Далі відкриємо текстовий документ і розмістимо звіт у текстовому документі. Отже, розмістили цей документ. Переглянемо, де в Gran один знаходиться таблиця. Переходимо до вкладки «Операції», «Статистика» і розглядаємо частотна таблиця. Ось частотна таблиця у нас є, і можемо також її подати у текстовому документі, цю таблицю. Отже, частотну таблицю розмістили у текстовому документі для звіту про виконання роботи. Розглянемо, як з використанням Gran один побудувати графік функції розподілу статистичних ймовірностей. Для цього виділяємо об'єкт «Статистична вибірка», переходимо до вкладки «Змінити» і позначаємо, що будувати графік функції розподілу статистичних ймовірностей. Переходимо до побудови. Графік побудований. В даному випадку нам уже ця мітка буде неправильна. Ми маємо її змінити або вилучити мітку. І графік побудований. Які недоліки в побудові цього графіку? Оцих вертикальних ліній бути не повинно. Так. Крім того, відзначаємо, що функція неперервна зліва. Отже, тут границя зліва дорівнює значенню функції точки, в даній точці границя справа не дорівнює значенню функції в точці. Таким чином, Всі дані дискретні опрацьовані. Для звіту розмістимо графік функції розподілу статистичних ймовірностей у текстовому документі. Значить, знову виділяємо вікно поточне, виправлення, скопіювати поточне вікно і переходимо до текстового документу. Отже, урок завершено. Дякую за увагу.